Hi.
С этой стойки ты, конечно, мог стартовать.
Настрій бойовий, готуємось дуже відповідально. Перед нами дуже складний суперник, який може дуже добре виходити з пресінгу, дуже технічний.
А то, что у вратарей уже 40 тысяч часов тренировок, это не видит Мирослав, он видит вот это все. Супер! Водичка!
Водичка.
Сейчас получится.
Команда психологічно та фізично, я вважаю, готова. Тренерський штаб розібрав команду суперника. Це дуже добра команда з гарною школою, з гарним потенціалом, обучена. І я вважаю, що буде дуже цікавий, багатий на моменти матч.
Хороша молода команда, але й має досвідчених гравців з першої команди, постійно допомагають молодим хлопцям адаптуватись до дорослого футболу. Молодь дуже якісна у Руха, з хорошим досвідом уже гри на міжнародному рівні. Хлопці грали і в юнацькій лізі чемпіонів. Тепер настав їх час виходити на дорослий футбол. І зараз вони адаптуються до нього і дуже успішно, дуже хороша команда.